Продовжуємо цикл бесід з практикуючим психологом Світланою Шараз. Минулого разу, коли ми з вами, Світлана Володимирівна, спілкувались, ви говорили про те, що, дбаючи про психічний стан, людина повинна мати усвідомленість. І сьогодні саме усвідомленості присвячуємо цю розмову. Так що таке усвідомленість? Для чого вона потрібна?
Значить, усвідомленість, якщо людина загляне у будь-які джерела, я не розумію чому, але зазвичай там написано, що усвідомленість – це значить бути тут і зараз, і жити в моменті. Але я дозволю собі не погодитися з цим твердженням, бо якраз усвідомленість і дозволяє жити в моменті, бути тут і зараз. Тобто усвідомленість – це те, завдяки чому можна жити в моменті. А що ж таке сама усвідомленість? Це коли людина постійно контролює свої думки і свої емоції. І вже оцей самий контроль дозволяє жити в моменті. Якщо, наприклад, свідомість – це зворотнє до непритомності, <laughs> ну, так, скажімо так, притомність, це такий стан психіки, коли на неї не діють ніякі засоби, так? То усвідомленість – це контроль оцієї самої свідомості. Тобто, якщо свідомість – це людина щось бачить, щось чує, щось відчуває, щось думає, то усвідомленість – це коли людина контролює, що вона саме думає, що вона саме відчуває. І коли людина користується правом вибору думок і почуттів, обираючи продуктивні і корисні. Тобто свідомість – це просто думати і відчувати, так? А усвідомленість – це контроль, перше, що я думаю, що я відчуваю, і друге – це вірний вибір. От завдяки цьому ми вже можемо бути тут і зараз. До речі, є таке твердження, що коли людина хвилюється про майбутнє, вона не живе зараз, так? Вона не знаходиться в моменті, вона не в теперішньому, вона свою енергію віддає на майбутнє і зараз не живе. Коли людина сумує про те, що було колись, вона теж не живе в теперішньому часі, вона віддає свою енергію в минуле. Тобто людина в таких випадках не живе. А тепер давайте згадаємо, а наскільки багато в нас тих моментів, коли ми не боїмося за майбутнє і не сумуємо за минулим. Тобто таким чином ми не живемо, на жаль. Тобто людина живе повноцінно тільки коли вона в теперішньому часі. І це досягається завдяки такому контролю, завдяки усвідомленості.
У житті було б все набагато простіше, якби в людини все, що потрібно, було.
Але ж ми розуміємо, що це зовсім не так.
Так не буває.
І скажіть, будь ласка, чому ж багато людей не мають усвідомленості?
Значить, по-перше, через те, що нас цьому не вчили, на жаль. Тобто, коли до мене звертаються клієнти, і я їм про це розповідаю, вони кажуть: Боже, так це ж потрібно з дитячого садочка, це ж потрібно із школи. Тобто, кожна людина повинна це знати. Але в нас у суспільстві поки що, я сподіваюся, поки що, це не практикується. І друга причина – це те, що наш мозок дуже лінива, дуже енергозберігаюча така штукенція. Тому ми багато чого робимо на автоматі. Це зберігає енергію так, щоб кожного разу не думати, а як узяти до рук зубну щітку, а як взяти пасту, так, а як оце я сходами йтиму. Тобто це ми все робимо автоматично, а значить не усвідомлено. Плюси ті, що ми не витрачаємо енергії більше, так? А мінус той, що ми це не усвідомлюємо, коли ми там чистимо зуби, зачиняємо двері, вимикаємо світло, вимикаємо праску, а потім от саме через це так ми не пам'ятаємо, а чи вимкнув я праску, а чи вимкнув я світло, так, а чи зачинив я двері. Коли ми йдемо звичайним маршрутом, ми, наприклад, кожного дня там йдемо на роботу, так, звичайно, ми не дивимося, ми можемо не пам'ятати, скільки сходинок на ганку, так, і таке інше. Тобто ми не усвідомлені. А коли в нас нові двері, або нові ключі, новий замок, а коли в нас новий маршрут на роботу, отут ми вже, чи ми йдемо в незнайомому місті, чи в незнайомому місці, так, отут ми вже більш усвідомлені. Це така, ну, скажімо так, локальна, так, така мілка, маленька така неусвідомленість. Але, ну, тобто це дія за шаблонами, так? Але є ще неусвідомленість, я б так назвала, глобальна. Це коли люди живуть взагалі глобально за шаблонами, і вони цього, звісно ж, не розуміють і не усвідомлюють. Тобто ці шаблони ними керують, і людям не подобається їхнє життя. Вони працюють на нелюбимій роботі, вони живуть з нелюбимою там жінкою чи чоловіком, але вони не усвідомлюють це, їм просто погано і все. І коли така людина приходить, і я запитую, ну а чому ж ти так живеш? Хто тобі сказав, що так потрібно? Де ти взяв таку установку? Чому ти це нічого не змінюєш? І зазвичай люди, яким 30, 40, 45 років, вони кажуть, а я не знаю, а я про це не думав, а я не можу відповісти на це питання. Тобто оце така, на жаль, глобальна неусвідомленість, коли людина навіть не задумується, чому вона так поводиться, що нею керує. Значить, до речі, в Австралії практику усвідомленості включено до шкільної програми. Бо вчені довели, ну вчені ж просто так не скажуть, вони серію експериментів так проводять, і вчені довели, що це знижує тривожність, поліпшує увагу та успішність. Але ну що потрібно школі? Школі потрібна успішність, так? А нам насамперед що потрібно? Наше здоров'я. Тобто, якщо знижується тривожність, то це ж вже набагато краще для здоров'я. І ще такий момент, Коли ми говоримо про усвідомленість постійно, то звісно, що це ж ми кажемо про такі буденні речі, які ми робимо кожного дня. Так, ми просинаємося, там гігієнічні засоби, там сніданок, робота і так далі. Тобто, звичайно, коли на нас там летить, не дай Боже, метеорит, так, ми ж не кажемо, о, а ти роздивись, а який цей метеорит, а якого він кольору, а як він горить. Тобто це не для екстремальних умов, а це для буденного, повсякденного життя, коли ми через цю неусвідомленість ми спимо, ми засинаємо, ми нічого не пам'ятаємо, так, оцих деталей, тому що ми не усвідомлені і діємо за шаблонами.
Світлана Володимирівна, ну, цікаво ви інформацію подали, так тоді ж навчіть, як бути усвідомленими.
Значить, я про медитацію не розповідатиму, це всі почитають у джерелах, так? Я люблю щось простіше.
Практично.
По-перше, зараз скажу <laughs> дуже просто, контроль думок та емоцій. <laughs> Але ті, хто практикує, ті, хто намагається це робити, я чому так посміхаюся, да? На початку це дуже і дуже складно, постійно контролювати думки та емоції. І люди, зазвичай в них виникає таке питання, це ж постійне напруження, це ж скільки енергії, це ж як важко постійно щось контролювати. Але відповідь на це питання така. По-перше, ми ж весь час контролюємо, там, чи не несеться на нас велосипед, чи там немає бруду на нашому одязі і так далі. І тому подібне. Тобто, якщо ми контролюємо це, то хіба ми не в змозі контролювати наші думки? А по-друге, коли наші думки несуться безконтрольно, як скажена кобила, то ми витрачаємо дуже багато енергії. Чому? Вони в нас викликають негативні емоції. Коли ми їх відпускаємо, не контролюємо, то ми, ну, я думаю, всі знають, що ми можемо додуматися до такого, що яка там енергія. А коли ми контролюємо, тут у порівнянні, ну, про це відсотків 10 енергії йде тільки. От, тобто, навпаки, дуже енергозберігаюча річ – контроль постійний думок і емоцій. Що таке емоція? Це думка. Бажаємо змінити емоцію, міняємо думку. Тобто, якщо ми себе спіймали на тому, що щось нам якось не гаразд, про щось ми не про те думаємо, ми просто поміняли думку на продуктивну. Далі, таке виникає питання, ну, життя ж не тільки з хорошого так складається, а якщо якась ситуація не дуже, якщо якісь такі обставини. Так, звісно, ми вирішуємо, що ми робитимемо в цій ситуації, що ми робитимемо за цих обставин. Якщо ми нічого не можемо зробити, який сенс про це думати, так? Якщо ми щось можемо зробити, ми запланували те, що ми робимо, і знов-таки переключили думки на інше. Тобто, дивіться, є ж велика різниця запланувати і переключити думки на інше. Або весь час ходити і думати, ой Боже, та як же ж оце воно, та ще ж оце воно. Тобто, ну, різниця колосальна. Далі, другий момент – усвідомлення дій.
Є такий вислів, така рекомендація щодо усвідомленості, вона звучить так: коли п'єте чай, пийте чай. Тобто оце саме те, так, бути тут і зараз. Тобто зробіть такий експеримент. Коли ви п'єте чай, так, подивіться на чашку, подивіться на той чай, подивіться, який у нього колір, відчуйте його аромат, візьміть чашку до рук, відчуйте на дотик, яка в неї текстура, яка в неї температура. Ковтніть, зробіть ковточок того чаю, відчуйте, який він на смак, як вам стало тепло, як вам стало добре, як ви розслабилися. Тобто концентрація тільки на тому, що ви робите зараз. Коли ми так робитимемо, то, звісно, вже у нас не буде можливості думати про щось. А тепер кожен для себе так подумайте, коли ви, наприклад, вранці снідаєте, чи <laughs> обідаєте, чи вечеряєте, хіба ви думаєте про те, що ви зараз робите? Ні, звичайно. А якщо людина нервує, вже так, вже десь далеко, а коли людина нервує, коли вона стресує, коли вона думає щось погане, а зазвичай ми таке й думаємо, то, знаєте, є така рекомендація: у поганому настрої навіть не їжте, бо це все буде отрутою.
Бо думки аж там десь літають.
Тобто ми себе таким чином труємо, хто двічі, хто тричі, хто скільки разів на день. Так? Тобто
Тобто навіть в таких елементарних речах потрібен контроль.
це дуже от так. Так, оце начебто простеньке, да, так, але воно дуже-дуже дієве, і якщо хтось спробує, наприклад, їсти і пити усвідомлено, хоча б тільки їсти і пити, це вже дуже, от, відчуєте дуже велику різницю. Далі, те ж саме, там, приймаємо душ, так, відчули температуру води, що вона приємна, відчули аромат геля для душа, відчули дотик його і так далі. Значить, далі є такі рекомендації, щоб мозок не засинав, міняти шаблони, наприклад, ходити на роботу кожного разу іншим якимсь шляхом. Так? Далі, наприклад, чистити зуби лівою рукою, або їсти, або різати. Далі одягатися, от якщо зараз запитати людину, ви коли одягаєтеся і взуваєтеся, ви пам'ятаєте, з якої руки ви це починаєте? Мабуть, що ні, бо ми не усвідомлені. Так от усвідомити, з якої, і починати з іншої. Тобто щось трошки робити, якісь зміни, щоб мозок просинався. Далі є така практика встановлювати будильник через якісь певні проміжки часу. І коли він дзвонить, ви ловите так, а про що я зараз думав? У мене є такі клієнти, жінки пенсійного віку, які кажуть, о Боже, яку я фігню зараз думаю. <laughs> Тобто вони в шоці, що вони думають. Можна це зробити, коли вихідний, так, виділити там 2-3 годинки через кожні 15 хвилин. От займайтеся своїми справами, а будильничок стоїть. Можете це робити, наприклад, у будь-який день, через кожну годину, чи дві, чи три, тобто як вам зручно. Є ще така практика, Як якісь, ну, можна надіти якусь каблучку, можна надіти якийсь браслет, тобто те, що у вас весь час перед очима, можна намалювати на руці там хрестика чи цяточку. Так, і кожного разу, коли ваш погляд впаде на цю річ, ви знов-таки спіймали себе на тому, так, а що я зараз думаю?
Тобто такі своєрідні ігри.
Так, це дуже, від цього можна отримати задоволення, і це робота над собою, від якої бажано отримувати задоволення. Значить, цей механізм використовується навіть в антистресових методиках, якщо ви пам'ятаєте, коли для діток у сховищах були такі рекомендації: знайди 5 речей, які можна побачити, там 4 речі, які можна потрогати, там 3 речі, які можна понюхати, 2 речі, які можна спробувати на смак і так далі. Оце що? Це концентрація уваги саме на тут і зараз. Або там знайди 9 жовтих там предметів, там 7 синіх. Або методики від безсоння. Теж є такі методики, наприклад, відчуйте, де, як лежать ваші руки і ноги, відчуйте дотик простирадла. Тобто це теж концентрація переведення уваги на тут і зараз. Значить, далі глобально, це от локальні, так, такі моменти. Що стосується глобальної усвідомленості. Є така рекомендація постійно ставити собі питання, ну, окрім того, що я зараз думаю, так, і що я зараз відчуваю, це ми вже проговорили, ставити собі питання, що я зараз роблю, чому я це роблю, для чого я це роблю, хто мене цьому навчив, кому це потрібно і чи потрібно це мені. Тобто от постійно ви таким чином виявлятимете оті шаблони і ви виявлятимете, де вони взялися. Ну, такий наведу приклад. Якщо, наприклад, дівчинку виховували і казали, що хороші дівчатка, от завжди спокійні, ніколи не б'ються. І якщо жінку б'є чоловік, а в неї діє такий шаблон, що хороші дівчатка не можуть дати відсіч, так? І вона оце все терпить. Тобто оце така буває дуже трагічна дія оцих шаблонів. Або, наприклад, шлюб – це раз і назавжди, так? І коли воно не клеїться геть зовсім, а в людини є такий шаблон, як же мама ж сказала, що це ж раз і назавжди. Тобто,
А ще що люди скажуть?
до речі, це дуже цікаво <laughs> буде одна з наступних тем. І то ми розібрали локально, глобально, а ще, ну, я б сказала, супер-мега глобально. Значить, дивіться, навіщо, це таке питання, так теж, навіщо нам це кажуть? Я маю на увазі інформаційний простір. Я маю на увазі, особливо зараз, це дуже-дуже важливо, оці інформаційно-психологічні операції. Тобто, якщо ми чуємо, що наш президент поганий, і наш міністр оборони поганий, і наш офіс президента поганий, і взагалі всі наші погані так і, то я думаю, що ми маємо задуматися, а навіщо нам це кажуть? А звідки це йде? І що так, тобто, коли ми про це подумаємо, то, бачите, нами дуже Легко насправді керувати, так, коли ми подивимося, хто це каже, вороги та опозиційні канали.
І з якою метою?
Тобто треба бути отут дуже усвідомленим, бо люди, які чують таку інформацію, вони дуже панікують, вони у розпачі, що все в нас дуже погано і так далі. Тобто ця сама усвідомленість, вона не дає впадати в таку, вибачте, дурницю, не впадати в такий розпач. Тобто це дуже високий державний рівень, і це для нас, для наших людей, для нашої держави зараз дуже важливо, щоб ми були усвідомлені не тільки на особистому, там, локальному і глобальному рівні, а ще й на державному рівні.
Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Думаю, вона буде дуже корисною для наших слухачів і глядачів. А ми нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях студії Кварцит ФМ була практичний психолог Світлана Шараз. Чекаємо нових зустрічей!
Дякую, до зустрічі.